Я думаю, що варто розібрати, що таке гординя, що таке гордість, тому що багато людей, вони сприймають це за одне і те ж саме. Гордість – це здорове почуття, і вона допомагає адекватно оцінювати свої досягнення, поважати інших, так само поважати себе і свої досягнення. Гординя – це перебільшене відчуття власної значимості, це коли людина ставить себе в центр всесвіту і не може об'єктивно і адекватно оцінювати ні себе, ні інших. Гординя віддаляє від людей і робить життя болючими. Це по факту людина сама себе наказує тим, що вона самотня і не може переступити через це. І уроки будуть дуже непрості. Коли нам треба буде пропрацювати свою гординю, життя нам спеціально буде підкладати непрості ситуації, непростих людей, перед якими нам дійсно буде важко бути щирими. Насправді це будуть неважкі уроки. Це просто буде так сильно важко переступити через свою гординю. Тому гордість – це здорове почуття, коли ти гордишся за свої досягнення, а гординя – це коли ти перебільшуєш свої досягнення і тягнеш нос до гори, так сказати. Що ви з приводу цього скажете, пишіть в коментарях.